Ми вам вже показували тест армованого скотчу, його клейкість, його міцність. А тепер же хочемо показати вам, який же двохсторонній скотч самий міцний і клейкий. Це у нас іде армований, його ще називають на тканевій основі. І зараз ми його протестимо.
Зараз протестимо.
Будемо клеїти його ось сюди на балку металеву.
На метал холодну.
А, у нас холодна, звичайно, то що склад тут не опалювальний. І ми зараз вам покажемо, яку вагу він витримає. От ми його наклеїмо.
Я думаю, хватить чи ще?
Та ще давай. Давай.
Ну давай ще. Все, хватить.
Хватить?
Хватить.
Так, ну і зараз будемо перевіряти його клейкість та міцність.
Угадайте, кого будемо приклеювати?
Хе-хе.
<laughs> Сейчас, одну минутку.
Ну тут зараз подивимося. Чуть прискоримо це відео.
Да.
Зараз покажу вам її основу.
Все, пішли.
Так, отак виглядає основа цього скотча. І будемо клеїти бухти стрейча. Беремо один і п'ять кілограма, шість, шість штук.
Почнемо. шість штучок. Це дев'ять кілограмів.
дев'ять, да, дев'ять кілограм.
Опа. Все, держиться.
Держиться? Давай далі.
Ну, скажете мало, давайте побільше візьмемо.
два і два кілограма.
Ого.
Щоб ви розуміли, як ми клеїмо. Ото що чуть-чуть назад, це просто на стрейчем він вже замотаний. Бросай, видержи.
Та.
Щоб ви розуміли.
Ще б лестницю приклеїмо, но вона, наверное, не приклеїться.
<laughs> Ти хочеш драбину туди поклеїти? Думаю, не треба. А так, щоб ви розуміли, виглядає топовий наш якісний двохсторонній скотч. Ну, мені кажеться, ми туди ще можемо щось положити, і ти можеш туди, Льоша, сісти, да?
Ні.
Ні? <laughs> І він видержить.
<laughs> Не сьогодні.
Якщо якщо цікаво, телефонуйте.